Не плач, матусю, я до тебе їду. Зупинка буде через п'ять хвилин. Я ж обіцяв, не пропаду без сліду. Чому тихенько? Тут я не один. Ну де я? У маршрутці вже, звичайно. Спішить до тебе, мамо, блудний син. Ти заварив улюбленого чаю з листками м'яти, чебрецю й малину. Хліба, мамо, вріж велику скибу, того із печі, що з дитинства ще. Не раз я уявляв, коли приїду. Матуся хліба білого спече, та в шапці я, і в куртці, і у берцях, на шиї шалик, щоб не захворів. І бухкало його солдатське серце у такт з серцями інших матерів. Незвично тиша дихала в тривозі, відкрило небо хмари до глибин. Назустріч щастя рушило в дорогу, його чекали мама й воїн син.